Давайте чесно, під час гран-прі Емілії-Романьї на трасі в Імолі не відбувалося значних подій. Ну, було три основні події: це повернення Себа в падок, дві перемоги Ферстаппена за один вікенд і Заубер відремонтували свої пітстопи.
It's race week.
Ну, про Заубер ми вже сказали, вони відремонтували свої пітстопи, вони більше не роблять 20-секундні піти, вже вкладаються там в 3-4 секунди. Ну, тобто вони виправили цю помилку і тепер можуть спокійно собі оновлювати болід, їхати краще, ну, поки їм це в Імолі не вдалося, але в Імолі не вдалося це багатьом командам. Ну, про Заубер сказали, проблему вони вирішили, вони молодці. Тепер давайте поговоримо про Себа. Кожне його повернення в падок – це просто визначна подія. Він не приходить просто так, він влаштовує якесь соціальне активне шоу. Минулого разу на Гран-прі Японії, не цього року, а минулого року, він приїхав в падок і в першому повороті побудував вулики і запросив усіх пілотів інших команд, які ганялися там, прийти і розфарбувати ці вулики. Цього разу Себ, повернувшись в падок, вшанував пам'ять Айртона Сени і Роланда Ретценбергера, які загинули в автокатастрофі під час Гран-прі Сан-Маріно в Імолі в 1994 році.
They carry a lot of speed. Oh. And Ratzenberger has had a heavy, heavy shunt indeed.
Себ долучив до цих пам'ятних подій усіх, хто був в падоку. Він разом з пілотами Формули 1, Формули 2, Формули 3, журналістами різними влаштували спочатку невеличкий забіг, де Себ подарував кожному спеціальну футболку в пам'ять про Сенну і значок в пам'ять про Ретценбергера. Вибачте, якщо кажу це прізвище неправильно. Також Себ подарував кожному пілоту спеціальну балаклаву на пам'ять Сени, щоб пілоти під час цього етапу їхали саме в цих балаклавах. Вони влаштували невеликий забіг, не знаю, як це ще назвати, до пам'ятника Сени, який стоїть в Імолі, де вшановували пам'ять цих двох пілотів, які загинули 30 років тому. А перед самим Гран-прі у неділю Себ влаштував демозаїзд на боліді Айртона Сени Макларені MP48. Коротше, Себ влаштував гарне шоу для вболівальників та для сім'ї Сени та Ретценбергера. Але, будемо чесні, більше для Сени, бо багато чого з того, що відбувалося під час цього етапу, було присвячено саме Сені. І це продовжиться в Монако разом з болідом Макларен, який пофарбували в кольори шолома Сени, І так само у Піастрі буде спеціальний шолом, який в дизайні повторює шолом Сени. Дякую Себу за його таке чарівне медійне повернення, а також дякую людям, які підтримують цей канал фінансово. Дякую за ваші чудові, неймовірні донати та підтримку. А також дякую всім тим, хто лайкає, пише коментарі, ставить дзвіночки та підписується на цей канал. Ну і про Макса. Макс разом зі своєю кіберспортивною командою Redline переміг в 24 годинах Нюрбургрингу, де він їхав увечері після кваліфікації та зранку перед гонкою. І під час цих своїх кіберзаїздів Макс виграє гран-прі Імоли, Емілії-Романьї. Імола – це траса, Емілія-Романія – це етап, хоч там назва набагато-набагато складніша. Він виграв два різні етапи в один день. Таке навіть, напевно, пілотам минулого не снилося, але ось Макс, ось такий прогрес у нас є. Слава цим технологіям. Але, ну, Макс переміг в Імолі, яка до останніх десь кіл 10 була, ну, дуже-дуже нудною. Бо ці дурні боліди, ці лодки, ці яхти не пристосовані під старі траси. Під нові вони теж не пристосовані, давайте чесно. Можливо, під якісь тількодроми ще може бути, але не під ці старі унікальні траси типу Імоли, де кожен поворот, кожна шикана – це трагедія, де зміна траси відбувалася разом зі смертями пілотів. Це буквально весь етап був про смерть пілотів на цій трасі. Коротше, не про це зараз. Але і про це, бо Ден Ріккардо в інтерв'ю після гонки сказав, що ну це стара траса, на ній неможливо обганяти.
What a boring race, I want to say. I don't want to be negative, but I'm stating some facts about it here. And as a Saturday experience, they're great. But as a Sunday experience, seeing a lot of drivers' faces after the race, we're all a little bit like, that was a long one.
На ній можливо обганяти. Я дивився 7,5 годин Імоли чемпіонату wec, де боротьба тривала до останнього кола. 7,5 годин, а боротьба триває до останнього кола. Взагалі-то 6 було годин, але там трошки тиво-циво і трошки більше годин. І там було купа обгонів, купа боротьби, а тут ці лімузини не вміють їздити. І все одно були ось ці 10 кіл, де Норріс разом з Ферстаппеном подарували нам чудову боротьбу. Ну як боротьбу? Норріс просто намагався наздогнати Макса. І якби не помилочки маленькі Норріса або нам дали б ще одне коло, то Норріс, можливо, і випередив Макса. Це, звичайно, не точно, але шанси були. 0,7 секунди відділяло Норріса від перемоги або Макса від програшу. І не знаю, що там трапилось з болідом Макса, він з'їв гуму, він втомився їхати два етапи за день, болід просто не їхав, але ну, ми бачимо, що болід Red Bull 2024 року можна перемогти на трасі. І це треба робити на трасі. Цей сезон буде не таким легким, як попередній для Red Bull. І ми ще побачимо багато перемог інших пілотів. Того ж Леклера, Піастрі. Особливо ж чекаю перемогу Піастрі. Проте, як не крути, думаю, Макс все одно стане чемпіоном в цьому році. І ще є подія, яка відбувається поза трасою, але вона не менш Цікава. Пам'ятаєте, Формула 1 відмовила в Андретті приходити у чемпіонат. Так от, Маріо Андретті пішов до конгресменів США, де пожалівся їм, що Andretti Global, до якої він має відношення, бо він батько Майкла Андретті, як ніяк, який володіє цією Andretti Global, не пускають у Формулу 1. І тепер різні конгресмени підписують різні листи в різні інстанції США, щоб якось повпливати на Liberty Media, на FOM, на те, щоб їх просто долучили до Формули 1. І окрім цього, вони підписують визначних людей, які пов'язані з Формулою 1, до своєї команди. Так, можливо, не на провідні місця, але вони займаються тим, що дійсно вибудовують стабільну структуру. Але це все ще один доказ, що ваша Формула 1 – це велика, велика політична гра. Хто не поняв, можете подивитись минуле відео. Наступний етап у нас в Монако. Боліди Макларен поїдуть в спеціальні Senna лівреї. Що очікуєте від етапу? Що очікуєте від Леклера? 98%, що знову все вирішиться в кваліфікації і десь там, може бути, хтось десь зафакапить знов, як було з Алонсо, чи було з Леклером, бла-бла-бла, бла-бла-бла, як завжди. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте його як тільки можете, підписуйтесь також на телеграм-канал. Побачимось в наступному відео.